У Мотовилівській слобідці нині храмове свято. Православні спогадують сьогодні кончину святого апостола Іоанна Богослова. З цієї нагоди у місцевому храмі Божу службу правили відразу 14 священників. Цього дня завітав до рідної церкви і кандидат у народні депутати Василь Сулима. Адже саме в сусідній Дубинці він народився, зростав. Там ще донедавна стояла батьківська хата. Чимало вірян, які зібралися в храмі ще перед початком богослужіння, радо його вітали. Настоятель церкви, отець Василь Гордійчук, гарним голосом вичитував із книги Откровення Іоанна Богослова. Потім передав слово іншим священникам, які ознайомили парафіян із подвижницькою діяльністю цього християнського святого.
Наперснику Христів і богослове.
Василь Сулима під час божественної літургії уважно вслухався в слова Святого Письма. Страшні свідчення про муки улюбленого учня Христа, вочевидь, увесь час навівали йому спогади про нинішні митарства наших мужніх воїнів, насамперед тих, які перебувають нині на передовій. Він щиро помолився за усіх хлопців, з якими особисто познайомився під час своїх численних поїздок до АТО, і попросив Божого заступництва для усіх хоробрих захисників вітчизни. Спогадав і тих славних героїв, життя яких обірвалося від ворожих куль і снарядів. На спомин їхніх душ запалив свічки. Благочинний Української автокефальної церкви на Фастівщині протоієрей Георгій Кушнірюк, який провадив усім священнодійством, у своїй проповіді просив громаду нікого не проклинати, навіть одвертих недругів прощати і молитися Господові, аби наставив їх на праведну путь. Благочинний розповів пастві, що і йому теж довелося разом із Василем Сулимою побувати у зоні бойових дій, аби передати нашим військовим гуманітарну допомогу і покріпити їхню віру в Бога. Та й зрештою просто підтримати хлопців у їхній праведній боротьбі.
Дебальцево. Ми були на самому гарячій точці, на самій передовій. Ви чуєте, що там робиться? Не можу більше говорити. Я сам, бачите, не можу. Бо я сам був на тій точці. Ми самі були, трималися за ті танки, за ті БТРи.
А потім на церковний амвон на запрошення благочинного піднявся і сам Василь Іванович. Насамперед він подякував громаді за допомогу у збиранні гуманітарної допомоги. Наголосив, що спільними зусиллями вдалося зібрати і відправити на Донбас десятки тонн харчів, одягу, військового спорядження.
11 разів я був там. Дуже важко мені балакати, бо я це все бачив. І перевозив груз 200, і груз 300.
Від справ духовних, хочеш того чи ні, а рано чи пізно доведеться повертатися й до буденних клопотів. А бути в сусідньому селі і не провідати давнього приятеля, голову сільської ради Євгенія Осадчого, було б зовсім не по-товариськи.
Ну, він співпрацює з нашим господарством фермерським, ну не так аграрним. Солярку допомагає, якщо потрібно їм.
Василь Іванович там в них щось соломку бере, ну таке співпраця.
Прекрасний голова сільської ради, люди його поважають всі.
Не менш зраділа візиту такого гостя і секретар сільради Ніна Омельченко.
Його сестра моя однокласниця, то я його теж з таких пам'ятаю. Він по справедливості, він усе. Настирливий, те, що як він сказав, він його должен виконати. І отакий батько в нього був.
Такий він, оцей Василь Іванович Сулима, покірний Богу, щирий до людей.